Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всім доброго здоров'я! Це ваш розклад на наступний тиждень для України і для вас. Робити я буду розклад на цих картах котів, і вони показують дуже точно, що Всесвіт бачить, а ми ще поки що з вами не знаємо і не бачимо. Я, по-перше, розкладу на кожний день тижня по карті з понеділка до п'ятниці. А на суботу буде окрема карта, вже 6 у нас є, і 2 карти на неділю. Отакий буде розклад, а потім ще буде 4 карти, а для того, щоб подивитися по знаках зодіака для вас, хто дивиться, і дати пораду вам від вищої сили. Кожна карта покаже енергії дня. Що день готує, які будуть енергії, може попередить за щось і щось розкаже нам про майбутнє. Якщо карти виходять перевернуті, а тут, бачите, всі три карти перевернуті, може таке бути, що у мене колода не з тієї руки я її взяла, але передивляючись колоду, я бачу, що є карти і прямі, і перевернуті. Це означає, що карти вірно вийшли перевернуті на понеділок, вівторок і середу. Три карти перевернуті. Це карти небезпеки і застереження. Шістка пентакльова перевернута говорить, що щось буде стосовно фінансів, а карта закохані перевернута, може власне життя, і карта колесниця перевернута, рух якийсь буде дуже швидкий чи повільний. Через хвилинку все вам розкажу. А поки що я виклала карти в прямому руху, щоб ви могли їх краще роздивитися. А трактувати я буду їх так, як вони вийшли. Тепер я перекручую колоду так, щоб вона ще була міцно у нас готова. І тут ми бачимо, що є у нас карта і пряма, і перевернута. Перша карта перевернута, друга карта пряма, третя карта перевернута. Бачите, скільки перевернутих. Тиждень не буде простий і легкий. Треба знати і за собою дуже стежити, щоб вам себе боронити. Я б перевернула першу карту, і це у нас тут мечовий. Потім у нас є лицар і ще десятка мечова. Я теж її показала вам прямою, щоб було краще дивитися. І трійка мечова теж вийшла, на жаль, перевернута, але покажу вам її прямою, щоб ви її побачили прямою. Добре. І ще одна карта – це королева мечова. Вона теж вийшла перевернута, а буду показувати прямою. Тут у нас є один лицар, І якщо ви подивитесь, раз, два, три, чотири, п'ять, лицар вийшов на п'ятий день тижня, це на п'ятницю. Коли виходить лицар, це дуже добрий знак, тим паче це в нас лицар Пентакльовий, він говорить про рух вперед, про те, що гроші будуть, і може ви не отримаєте гроші в понеділок, вівторок і в середу, а в п'ятницю отримаєте. Чи будуть зміни на покращення, якщо ви хворіли, чи хтось з рідних, буде покращення в п'ятницю і буде все гаразд. А ще у нас є королевська карта, це королева мечова, вона виходить на неділю. На неділю дві карти, королева мечова і трійка мечова. Ну, королева, вона захищає від цих трьох небезпечностей, що у нас показала трійка мечова. Іноді так буває, що треба, щоб вища сила захистила, бо ворог, він поки що, на жаль, є в нього ще ця сила, яку, ця брудна, нечиста, але сила, яку він вимішує на нас, і треба захист. У неділю такий захист буде, але дивіться обережно, бо три якісь нечисті сили будуть окремо, може, десь навколо вас чи в Україні, які треба буде подолати. Почнемо з понеділка. В понеділок шістка вийшла, і це означає, що день непоганий, незважаючи на те, що карта перевернута, бо шістка – це така карта, якої курірує її Венера. Венера говорить про все буде гаразд, але не так легко. Гаразд буде тільки, якщо буде якась потуга, якась дія, якийсь рух. Треба щось зробити, бо так просто гаразд не буде. І може хтось буде сумувати, чи може розлучення, хтось на фронті, хтось за кордоном. І така ностальгія – це карта суму. День не дуже такий легкий, день трохи сумний, на жаль. Тепер дивимося на вівторок. У нас закохані, дуже гарна карта, дуже потужна карта щастя і долі, і перемоги, всього найкращого, але вона у нас вийшла перевернута. Говорить про те, що все це буде, але не тепер, не зараз і не зразу. А до цього ще треба довго йти. Це просто вам, знаєте, на вівторок так, щось, яка приємна новина, яка вам зігріє серце, бо вівторок нелегкий день, і зігріє серце та думка, і надія, що все буде гаразд. А у середу щось буде сильно рухатися, бо колесниця – це карта потужна, вона говорить, будуть зміни дуже серйозні. Перевернута карта говорить про те, що ці зміни від вас не залежать. Іноді так буває, що зміни від нас зовсім не залежать. Ми хочемо одне, а отримуємо друге. Але в середу буде все змінюватися, бути можна обережному чи отримати якусь інформацію. Треба все це, що Навколо вас дуже добре відслідити і перевірити, і аналізувати. Бо тут немає коли буде думати дуже, буде все швидко рухатися, може вам треба буде кудись йти чи їхати, чи в Україні буде йти сильний дуже. Ми будемо наступати і на ворога, щоб він пішов з нашої землі. А тепер дивимося, четверта карта, вона йде на четвер, і у нас тут туз мечовий. Ну, говорить, що це нова битва, це нова битва за перемогу, битва за незалежність. А не можна сказати, що така битва, знаєте, дуже історична, але один день тільки ми знаємо. Один день, але цей день багато що вирішить, і наші військові будуть рухатися вперед. Дуже гарний знак, і я задоволена, що така карта, вона невеличка, вона показує, що уже наші військові мають план, і пан Залужний має новий план, бо туз мечовий – це щось нове. Він має новий план, який переможе ворога. І, власне, нам з вами треба вірити в Збройні сили і в те, що пан Залужний і Збройні сили знають, що роблять. А тепер на п'ятницю, я вже сказала, вийшла лицар Пентакльовий, це отримати гроші, чи Україна отримає новий пакет допомоги, де буде зброя, гуманітарна допомога і медична допомога особливо. І це все буде рухатися вперед в Україну і принесе нам багато облегшення на фронтах. Чим більше перемоги, чим більше допомоги від партнерів, тим легше нашим військовим боротися і подолати ворога. А десятка мечова виходить на п'ятницю, і 10 – це новий цикл в житті. Мечова карта говорить, що закінчується. Я вже говорю, що цей тиждень буде дуже вирішувальний, бо в п'ятницю геть якийсь цикл боротьби закінчується, починається щось нове, щось нове, щось королівське, бо у нас в неділю королева мечова. Це говорить, що вже буде видко усім і нам, взагалі нам, і нашим партнерам, який у нас стратегічний план, бо ми мусимо робити те, що робимо, і буде нам багато, багато відкрито. Можна сказати, що за вихідні, субота, неділя, о, тут щось я трошки переплутала, так? Шоста карта – це ж в нас субота. Я вибачаюся, якщо щось не так, але, знаєте, так виходить, іноді ти думаєш, що ти все переплутала, а вища сила так тобі зробила, сказала тобі так, воно якось, знаєте, так, щоби те, що треба було, я сказала. І, може, це стосується і п'ятниці, і суботи, що я сказала на десятку мечову, так?
І в п'ятницю, і в суботу у нас якийсь цикл боротьби закінчується, починається щось нове, де ми будемо в 3 рази сильніші. І королева Мечова говорить, що наш кабінет військових, там, де йде командири, вони будуть мати вже на цей тиждень дуже потужний новий стратегічний план. І от це все таємниця. Нам не треба знати подробиці. Але тиждень дуже потужний і вироблюється новий план, якого будуть дотримуватися військові, щоб добитися мети. А мета у нас одна. Українська земля стогне тепер від цього повномасштабної війни. І вже багато-багато довго. І тепер наші міста і села, і люди страждають, кров тече, і дуже-дуже страшно. І ворог намагається з кожним днем атакувати і атакувати. І кожен день наші військові відбивають ці атаки. Дуже тяжкі бої йдуть. І нам, напевно, треба знати, що все, що треба до перемоги, все робиться. А нам з вами, бо ми люди, може, літні, чи люди, хто цивільні, маємо молитися. І знаємо, що на кожну їх ракету ми зможемо відбити ППО і зможемо зробити так, щоб ніхто з наших людей не постраждав. І королева Мечова якраз про це, що люди плачуть, люди страждають. Королева все це записує, це така космічна мати, яка все записує і буде помста за це все. Ворог намагається обстріляти все, що може. Зокрема, фронт, зокрема, великі міста, ви знаєте, інфраструктуру. І тепер щойно звільнено багато територій, і ми не все знаємо. Є такий план, якого пан Залужний дотримується. І цей план, він дуже мудрий, він дуже розумний. Нам треба тільки знати, що у них дуже розумний план. От такі справи. Оце, що показано. А тепер я хочу ще перейти на те, щоб добрати карти і подивитися по знаках зодіаку для вас. Я буду дивитися по стихіям, а потім скажу, які стихії до чого. Буде 4 стихії. Перша стихія вогню, друга – землі, третя – повітря і четверта стихія води. Я вас запрошую задавати картам ваші питання, запитання, і карти вам будуть дуже чітко відповідати. Я все розкажу за хвилинку. Перша карта вже вийшла, 10 кубкова. Друга карта, дев'ятка жезлова. Третя – це у нас паж.
І четверта карта – це в нас жезлова карта знову, двійка жезлова, дуже гарна. А давайте пару слів я скажу вам про це, що я бачу. Перша карта на стихію вогню вийшла, це 10 кубкова, дуже гарна, потужна. І вона говорить, всі, хто належить до стихії вогонь, у вас все буде гаразд. Сьогодні я б хотіла вам сказати, що у вас все буде гаразд. І ви розпочали нове життя, і по-новому, по-новому все розумієте. І наш спільний дім Україна, і перемога України, і ворог, і ви бачите все тепер, і окупант, так? Ви бачите все тепер, як є, у вас очі як відкрилися за все, так? І про все, що ви мрієте, і про те, що можна говорити, чи неможливо геть сказати, бо слів таких немає. Все буде добре, і майбутнє буде гарне і добре для вас і для нової, молодої України після перемоги, для наших захисників, хлопців і дівчат, і для вас. Бо Україна, як і ви, складаєте зі всіх стихій, і це для стихії вогню було, що я сказала. А так, хочу нагадати, стихія вогонь – це овени, леви і стрільці. А друга карта для стихії земля, і до них відносяться козироги, діви і телець. А для вас вийшла гарна, найгарніша, може, карта 9 жезлова. А енергія, жезли – це енергія, а 9 – це номер, який в себе складає всі інші номера. І вона говорить про величність нашої батьківщини, про те, що сьогодні на своїх плечах Україна несе дуже потужну силу і найбільший тягар, на жаль. Тягар цієї страшної війни. Наші захисники несуть тягар не тільки за себе, але теж за весь світ, і особливо Європу і країни, які відносилися до так названого совєтського лагерю перед цим минулому, як Польща, Балтія, Болгарія і інші, ви знаєте, які це країни. І такий тягар України несе і страждає, і вона, як знаєте, ми не жертва, ні, ми переможемо. Але світ повинен знати, що ми боремося за свою незалежність і за незалежність усього прогресивного світу. Або У нас іде боротьба за незалежність, за свободу. І тепер ця карта говорить про мрію. Дев'ять жезлова – це мрія, яка буде здійснюватися крок за кроком. Ми повернемо всю свою територію. І нам головне, щоби наші воїни були живі. Оце основне. І тут карта говорить, що стихія земля підтримує наших воїнів, земля українська підтримує наших воїнів і нас з вами, щоби всі мали енергію святкувати перемогу, бо жезли – це енергія. Енергія така у нас буде, все буде гаразд. Дуже потужна карта, сильна карта. А тепер, що стосується наступної стихії, і так, я сказала за землю, це стихія повітря. До повітря відноситься у нас водолій, терези і близнюки. До вас і чи взагалі для України повітря теж є стихія, яка підтримує країну, кожну країну, але підтримка тепер треба нам, бо ми тепер захищаємо свою землю. І карта Паж – це карта молодої такої енергії захисту, бо це паж мечовий, так? Захисту, бо тепер сам Творець дає таку енергію нам з вами, щоб ми могли брати з космосу, навіть можу сказати, оцю потужну силу, таку священну силу до перемоги. Ми знаємо, що прибульці є тепер багато над Україною і стежать, і надають допомогу. Не тільки нам партнери надають, а ще й прибульці. Це вже ми знаємо. Бо іноді такі чудеса бувають на фронті, що ніяк не можна пояснити цим тільки прибульцями. І після війни будуть солдати і командири писати книжки, в яких це ми все з вами почуємо і побачимо. Що сьогодні українська молодь і ми з вами, старші люди, всі, хто взяв в руку зброї, хто взяв в руку зброї молитви, щоби захищати свою землю, свою рідну батьківщину і мати Україну, щоби мрія була, мрія здійснилася. А мрія у нас одна, щоб Україна була незалежна і Україна була сильна і заможня, бо на заможню країну ніхто не може напасти. Це дуже важливо. І я роблю іноді економічні відео, так само трошки по цьому розуміюся, але Всесвіту питаюся, як нам зробити Україну заможньою, і щоб кожен українець мав багато кошти, щоб були в Україні. І тоді на нас ніхто не нападе, бо ми будемо заможні.
Непрості і жахливі умови, бо паж мечовий, умови драматичні, дуже тяжкі. І ці обставини війни Всесвіт бачить, і героїчний захист нашої землі Всесвіт бачить. І зате паж – це молодь, це молодь наша, яка боронить нашу землю. І це дуже, дуже сильна карта, говорить, що молодь захищає нашу землю. І тепер уже карти перевернуті, бачите, це не так легко. Взагалі всі карти перевернуті, ця і попереду, яка була перевернута, говорить, ну тяжко тепер, дуже-дуже тяжко. Бо завжди таке найтемніший час, він перед тим, як буде ранок, буде нова зоря. І у нас тепер тяжкий, тяжкий час, потужні бої йдуть, ворог ще поки що, а його багато, в нього багато цієї зброї, і бої нелегкі, зате карта перевернута. Вона повільна, вона якщо перевернута, то повільна, але вона все одно йде до перемоги, все одно. І ще одна карта вийшла, двійка жезлова для знаків стихії вода. Тут у нас раки, риби, скорпіони. І для вас дуже гарна карта. Це сила, це, знаєте, вода, яка захищає. І у нас тепер ідуть бої на фронті, де лівий і правий берег Дніпра і Дніпро, і тут ця вода. І зате у нас є така сильна вода, яка має цю святу субстанцію. Да? Ну, ми знаємо, Святий Дух, він йде також ще через святу воду. І це свята вода, яка тепер має енергію, бо двійка в нас жезлова, жезли – це енергія. І всім знакам води надається енергія перемоги і енергія лікування, лікування тіла і лікування нервів і ментального, емоційного фону. Молимося тепер за те, щоб ця свята вода, яка не тільки у церкві, а також і в Дніпро, як я сказала, свята вода тепер, вона ще буде святіша після цієї боротьби. І, зокрема, молитва йде тепер на святу воду Дніпра, щоб допомогла свята вода Дніпра нам до перемоги. І якщо ви відноситеся до цих знаків, які я сказала, це дуже зворушливо тепер для вас, бо вода – це емоції, дуже зворушливий час, і вам нагадується про те, що треба пити більше води. Не чай такий чорний, бо чорний чай забирає воду з тіла, чи кофе забирає воду з тіла. Треба пити чисту воду, якщо ви забулися, що це особливо важливе. І Дніпро, вода Дніпра, вона, знаєте, має таку енергію, що по всій Україні ми збираємо цю енергію і її направляємо туди, щоб стихія води допомагала тим нашим воїнам, хто тепер там на фронті. Такий потужний розклад, дуже сильна була енергія. Енергія трохи темна, бо багато карт перевернутих. Що таке перевернуті карти? Це карти показують, що буде все йти повільніше, чим ми думали. Тиждень буде повільний, такий нелегкий, може навіть і десь темний, але ми подолаємо ворога, це видко по картах. А я буду вас бачити на наступному відео. Слава Україні! Героям слава! До побачення!